Ось така красота до мене нарешті приїхала. Мої цибулинки. Давайте відкриємо. Зараз ось цю коробочку. Тут так, royal virgin. Будемо знімати скоро, перераховувати їх. Так, відкриваємо. Royal Virgin — це у нас білий сорт. Такі. Ага, це луковичка одинадцять. Це у нас одинадцятка. Ті такі покрупніше. Є такі, звісно, і поменше луковички. Трошки фузаріоз є, але зараз ми почистимо кореневий валик. Я ще не професіонал, не виходить так швидко. Так, кореневий валик чудовий. Вон, бачите, він вже готується вилізти. Так, будемо чистити з кореневого валика, очищати, щоб швидше полізла наша цибулиночка. Є вже у діток листочки. Такі. І отак.